Ось такий у нас вигляд з вікна. Черешня. Зараз попробую приблизити трошки. От. Черешня, яка квітне, бачите, там цвіточки, вони всі в сніжку. Он моя царська корона, красива, присипана снігом. Полуничку я накрила, а з цієї сторони в мене нарциси в снігу, і там маленька роза, вона замерзла в лютому і почала відростати від корня. І тепер он на неї сніг лежить, не знаю, виживе вона чи не виживе. Яблунька молодець, вона ще не випустила цвіт, а груша практично також цвіте. Не знаю, мабуть, не буде в цьому році груш. Черешня буде, вона не в один час розпускаються квіточки, тому ці, може, і замерзнуть, але у неї там ще багато нерозпущених квітів. Ось така у нас весна. Сьогодні у нас 9 квітня. Гарна погода.